Вітаю всіх на моєму YouTube каналі про дрони. Сьогодні піде мова про першочергові налаштування після збірки дрона, що куди тицяти, поясню основні проблеми і нюанси, які зазвичай допускають при налаштуванні. Так от, після того, як ви зібрали свій перший дрон, перевірили його на ка зе, шортсейвером чи стопсмокером, смокстопером, можете підключати його спокійно до вашого комп'ютера, запускати Betaflight, підключатись. І першочергово, що вам потрібно зробити, це одразу відкалібрувати його. Тому що якщо ви його не відкалібруєте, забудете про це, налаштуєте тут все і вийдете його тестувати, коптер армиться без калібрування не буде. Тому спочатку калібруєте, потім переходите вже до наступної вкладки з портами. А на цій вкладці вам потрібно встановити ваші пристрої, які підпаяні до ваших U A R T. Тобто може бути відеопередавач, R X, G P S або будь-яка інша телеметрія. От. В даному прикладі я покажу на налаштуваннях польотного контролера з P D B. Ось так він виглядає. Коптер збирався по діаграмі, тому тут на коптері все припаяно, все точності як на діаграмі. Так от, першочергово виставляємо відразу R X, так як він в мене припаяний на T X R X два, це значить, що це другий U A R T. Наприклад, T X R X шість це буде шостий U A R T. Тобто ось ці, ці два пада, до яких ми підпаємось, це і є U A R T. Відображаються вони ось тут. Ми вибираємо R X на тому U A R T, на якому припаяний, все, більш нічого ми не чіпаємо. Далі налаштовуємо наш V T X. В даному випадку він у мене припаяний по діаграмі на сигнальний провід на T X. От, але у мене мій V T X працює по іншому протоколу, працює по Smart Audio. Взагалі є три протоколи: E R C Tramp, M S P та DisplayPort. Це зазвичай використовується для цифрових систем, таких як D J I, Air Unit або Walksnail, H D Zero та Smart Audio. От, мій відеопередавач працює на Smart Audio. Після того, як ми вибрали, налаштували, переходимо відразу до налаштування нашого відеопередавача. Нам потрібно залити сюди сітку каналів та рівень потужностей. Якщо ми зальємо не ту сітку каналів або буде вказаний невірний рівень потужності, відеопередавач не буде коректно працювати. От, і може неправильно перемикати наші канали. Для того, щоб перевірити, чи вірно ми вказали протокол, достатньо під'єднати батарейку до нашого квадрокоптера. Тут відразу засвітиться, що пристрій готовий, тобто все працює коректно. Також рекомендую під час налаштування ставити режим ями або підстопу, для того, щоб наш відеопередавач не перегрівався. Але хочу звернути увагу на те, що навіть в режимі підстопу він може нагріватися, а деякі відеопередавачі не підтримують режим підстопу. Після того, як ми завантажили нашу таблицю, де її знайти, шукаємо ми її зазвичай десь в Гуглі.
То в даному випадку я використовую Rush Max Solo. Знайти можна на офіційному сайті, перепрошую, Rush Tank Solo, перейшовши за посиланням Download Center загрузки, і тут вибираємо V T X. Після чого шукаємо те, що нам потрібно. В даному випадку це була ось ця таблиця, яку я вже завантажив. Завантажується вона ось так. Вибираєте завантажити з файлу і вибираєте цей JSON файл. Також може, можете завантажити з буфера обміну, якщо десь її скопіювали. Або якщо, наприклад, на дешевих відеопередавачах, таких як А К К, воно зазвичай пишеться в текстовому файлі, тому доводиться завантажувати або знову ж таки з буферу, або через командний рядок. Все, після того, як тут закінчили, переходимо до наступної вкладки, це приймач. От, якщо ви вірно вказали порт і у вас все ще не бігають бігунки, потрібно звернути увагу ось на це поле. Тобто, якщо ви використовуєте E L R S або Crossfire, то має стояти протокол C R S F. От, після того, як ви вибрали вірний протокол, мають рухатись ваші стіки, і це буде ось тут відображатися. Якщо після цього, після того, як ви вибрали протокол, все одно нічого не змінилось, ви впевнені, що ви вказали вірний порт, скоріш за все, ви при пайці перепутали канали T X та R X. Тобто T X зазвичай паяється на R X, а R X паяється на T X. Таким чином. Тобто тут ви ось можете бачити на прикладі D J I Air Unit, що наш R X йде на T X, а T X йде на R X. Після того, як перепаяли і перевірили, все має запрацювати. Також буває ситуація, що, наприклад, ви підіймаєте стік газу, а замість газу у вас підіймається, наприклад, крен. Для цього вам потрібно, для цього вам потрібно звернути увагу на схему каналів. Вона може бути стандартна, може бути іншою. Тому вибирайте якусь іншу, якщо все одно невірно відображається, найпростіший спосіб, як я зазвичай роблю. Наприклад, якщо я тяну стік газу вверх, а в мене рухається крен, то потрібно ось цю букву Т і А змінити місцями. Тобто тут ми Т і А змінюємо місцями. Тоді починає працювати все як треба. Ну і обов'язково, щоб почали рухати стіки, апаратура має бути забінджена з вашим ресівером. Тобто вони мають бути зв'язані. Після цих налаштувань також обов'язково перевірити, чи вірно рухається, чи вірно налаштований ваш гіроскоп. Тобто бувають часто проблеми, наприклад, арм метакоптера, він починає крутитись чи перевертатись і так далі, не, не взлітає. Причин може бути насправді багато.
Але зазвичай це проблема з перевернутим польотним контролером, тобто ви тут скидуєте вісь і, наприклад, нахиляєте ваш квадрокоптер вниз, замість цього він нахиляється вправо або вліво. Для цього потрібно зайти в конфігурацію і ось тут розвернути ваш, точніше ось тут розвернути ваш гіроскоп. Після того, як ви повернули, знову перевіряєте, якщо все вірно, залишаєте як ні. Як було, як є, точніше. Якщо не працює, знову перекласти і змінюєте. Далі переходите до вкладки моторів. Обов'язково налаштовувати мотори без пропелерів, тому що можуть бути, скажімо так, фатальні наслідки. У мене був випадок, я зняв гайки з валів моторів, вирішив, що цього буде достатньо, тобто пропелери були не, не, не зажаті, просто були на валах. І коли перевіряв, в яку сторону обертається мотор, в мене сприснула рука, газ потягнувся до сотні, а в той момент моя права рука була якраз в пропелерах. М'ясо відсікло аж до кістки, тому не нехтуйте цим, і тим більше це був чотирьохдюймовий квадрокоптер. Якщо ви налаштовуєте коптер з більшими пропелерами та більшими моторами, можуть бути більш критичні наслідки. Так от, як перевірити, чи тут все в нас вірно налаштовано? Є ось діаграма, по якій ми орієнтуємось, тобто ми бачимо тут перший мотор, другий, третій і четвертий. Перш за все ми перевіряємо, чи співпадає нумерація моторів з вказаною нумерацією, тобто ми ставимо тут галочку і починаємо по одному обертати наші мотори. То якщо ми тянемо повзунок перший, то має крутитись ось цей мотор. Далі перевіряємо, в яку сторону він обертається. Тобто він може обертатись ось по цій схемі, а може обертатись по цій схемі. Тобто спочатку перевіряєте всі чотири мотори, дивитесь, чи в яку сторону не обертаються, чи, чи до камери, чи від камери. І далі тут ви маєте встановити і сказати Betaflight, що мотори в мене обертаються ось так. Буває ситуація, що, наприклад, ви тягнете перший мотор, а у вас обертається замість цього другий, або, наприклад, четвертий. Ну, буває таке, інколи розвертають E S C регулятори, і після перепрошивки, ну, буває проблема, якщо ви не звернули увагу на те, як там все встановлено, може злетіти і коптер не летітиме. Тому вибираєте, якщо десь якийсь не той обертається, просто змінюйте порядок за допомогою ось цієї кнопки, там все доволі просто інтуїтивно. Головне робити це без пропелерів, бо як тільки ви почнете налаштування в цьому меню, у вас відразу почне обертати, почнуть обертатися мотори по черзі. Також мотори можна розвернути безпосередньо через сам Betaflight, але я б не рекомендував би це робити, тому що, наприклад, після перепрошивки у вас зміниться знову, скинеться напрямок обертання, ви за це забудете і обов'язково закрашите ваш, ваш дрон. Тому переходите в E S C конфігуратор, якщо у вас ваш квадрокоптер зібраний на більш дешевому E S C і у вас встановлений BLHeli S тридцять, BLHeli тридцять два S, то його потрібно перешити на BlueJay. Це дасть змогу включити нам двосторонній дешот, і завдяки цьому двосторонньому дешоту ми автоматично вімкнеться R P M-фільтр, який базується на швидкості обертання моторів. Так от, для того, щоб підключитись для, до E S C конфігуратора, ми маємо відключити наш Betaflight і тільки після того маємо підключатись. Також має бути підключена батарейка, читаємо наші налаштування. В моєму випадку тут вже все перепрошито. У вашому випадку потрібно буде, буде натиснути Flash All E S Cs, вибрати прошивку BlueJay замість BLHeli S. Тут ви нічого не змінюєте, залишається як є. Вибираєте версію прошивки і вибираєте P V M частоту сорок вісім, зазвичай достатньо. Перепрошиваєте, вони почнуть по черзі перепрошивати, з'явиться прогрес-бар. Якщо у вас все не вміщається на один екран, пролистайте донизу і дочекайтесь, доки оновиться останній регулятор. Після чого ви переходите в Betaflight, вмикаєте в моторах двосторонній дешот. Далі переходимо до налаштування безпосередньо самих фільтрів, щоб можна було безпечно підняти наш квадрокоптер. Зазвичай перші налаштування я роблю ось такими. Ці повзунки накручуйте на нуль вісім, тобто low pass фільтри по детерму і звичайний для гіроскопа. Також можна зробити їх сильнішими, потім можна буде прибрати вже після того, як ми зробимо лог, чи точніше отримуємо лог. Також має бути у вас увімкнутися ваш R P M-фільтр з таким ось значенням. Я зазвичай ставлю десь на шістдесят п'ять. І notch фільтр також ставлю на шістдесят п'ять і з одиниці змінюю на трійку, тобто додаю кількість notch фільтрів, збільшую до трьох. От, Після того, як це все зберегли, також додатково, якщо це якийсь здоровий квадрокоптер, ось це значення, яке підсилює нашу інтегральну складову, потрібно прибрати, зменшити з восьми до одиниці.
Якщо ви не зменшите і у вас буде здоровий квадрокоптер, то, скоріш за все, зіткнетесь з ситуацією, що коптер нібито висить і летить нормально, але при спробі знизитись у вас він почне коливатись, і під час цих коливань він навпаки буде підійматись вище і ніяким чином не, не буде реагувати на скидання ваш, рівня вашого газу. Тому можете закрешити ваш дрон. Знижуєте цю характеристику, і тут залишаєте все стандартне. Після чого переходите в чорну скриню, вибираєте частоту, нам зазвичай достатньо до п'ятисот герц, вибираєте Gyroscaled, шукаєте. Також, якщо у випадку, як і в мене, у вас S P D B або будь-який інший політний контролер, на яку, який не підтримує внутрішню пам'ять, тобто там немає вже вшитої пам'яті, а є тільки слот під ес ді-карту, вам потрібно відформатувати і вставити ес ді-карту, після чого тут має з'явитись зелений кружочок з флешкою і відобразитись кількість доступної пам'яті для запису логу. В принципі, все. Після цього можна підіймати ваш квадрокоптер і спробувати записати нас, наш перший лог. Також хотілося б подякувати панам та панянкам, які задонатили мені по посиланню в попередньому відео, а саме пану Володимиру, пану Андрію та невідомому котику. На цьому, в принципі, все. Якщо у вас залишились якісь питання, задавайте їх в коментарях. Постараюсь якомога оперативніше відповісти. От. А щодо експериментів з машинним зором та нейромережами, це буде трішки пізніше. Я тільки знайшов, де замовити електроніку для цього всього. Надіюсь, на наступному тижні вона приїде. І, на жаль, маєте розуміти, що вільного часу у мене не так багато. Вдень я займаюся навчанням. От, а ввечері, на жаль, година вільного часу на все не вистачає. Тому швидко це не буде, але ближче до березня вже видам якийсь контент по цьому всьому. Там буде видно, що буде далі. На цьому все. Дякую і вдалого польоту вам.